До другого показую спортивний майданчик, пояснюю, чому він був закритий. Закритий, тому що двадцять вісім днів треба було почекати, поки застигне бетон під цими всіма тренажерами. Тому ми витримали ці двадцять вісім днів. По факту вони вже пройшли. Зараз відбувається процес прийняття цього майданчику. Богдан Григорович якраз от він іде. Він буде приймати його в будівельників наших. Єдине, що ми їх попросили додатково все ж таки зробити той, доробити тут таку бруківку, тому що я думаю, що більшість людей будуть йти якраз звідси, а не попри патіо. І тому багато хто з них буде заходити на майданчик по найкоротшому шляху. В будь-якому разі діти точно завжди йдуть навпростець, тому так от. По тренажерах всі попробував, всі працюють. Не буду вам зараз поки що робити відео ніякі по них, хоча є деякі нюанси, про які треба знати, треба буде трошечки в деяких місцях обережнішими. Тому якщо хтось не, не працював з цими тренажерами або не знає, як вони правильно працюють, будьте обережні, краще поки що не користуватися. Про нюанси я потім, потім пізніше розкажу, бо там є там тримачі спеціальні, є там, е, як це правильно назвати, стопери. Якщо які ви не вмієте правильно поставити, то можна отримати невеличку травму. То краще того не робити поки що. Ну або знайдіть відео, подивіться, як саме ці тренажери, от, от фірми Explode, як ними користуватися. По факту вже користуватися можна, але зачекайте, будь ласка, щоб ми вже прийняли це діло в будівельників, щоб зробили нормальний захід і буде, будуть далі вже доробляти благоустрій. Сьогодні основним питанням є у нас цей пагорб. Ми завжди казали, що ми по ньому зробимо благоустрій і е, навіть не благоустрій, а якийсь такий ландшафтний дизайн. І на сьогоднішній момент маємо трошечки клопіт, тому що за ці три роки, поки ми будували, здавали об'єкт, екосистема сама вибудувала сама себе, пустила коріння нові оці паростки від різних інших дерев, які тут і росли, які тут просто самосівом виросли, там як ті акації, умовно, там це точно самосів, по-моєму, тут акацій не було. А, що ми будемо робити з цим пагорбом? Зараз е, прийдуть хлопці, ландшафтні дизайнери, які запропонували нам одну, одну з пропозицій, і ми їх попросимо е, цю пропозицію чітко озвучити. Вона е, поки що приблизно розказує, в чому вона є. Засадити пагорб не деревами, а ялівцем, тобто кущами. Тому що якщо дерева піднімуться, тут буде дуже велика тінь на східні квартири, в яких ця тінь є саме через цей пагорб, як мінімум. Тому, щоб цієї тіні багато не було, тобто ми будемо садити тут невисокі рослини. Якщо ми садимо невисокі рослини, то їх треба обережно садити, вирубуючи, знищуючи оці парос, парослі, щоб пагорб не спливав разом з дощем, бо вони вже побудували нову систему коріння, і для того, щоб це зробити обережно, ми будемо робити це по ділянках. Тобто почнемо звідси, з цієї найбільшої ділянки до будинку, подивимось, як це працює, щоб якщо що, навіть якщо щось змило, то змило сюди, а не комусь на патіо. А потім потрошечки будемо рухатись в цю сторону. Щодо е, зелених насаджень і пропозицій, реально приймаємо пропозиції. От, наприклад, того ж, просимо всіх архітекторів, які у нас е, купили квартири, як мінімум двох я знаю, як мінімум є пан Ілля. Тому я пропоную долучитись до цього питання. Якщо є час, дзвоніть мені, мій телефон у вас є, зустрінемось, подивимось, що можна зробити, як краще зробити, тому що ми можемо зробити так, щоб закрити це питання, а через п'ять, сім, вісім років виростуть ці дерева і закриють тут все. Плюс, все ж таки, нам все одно, які зелені насадження висаджувати, питання не в даному випадку не в грошах, а в тому, щоб а, вони росли, тут вони себе почували нормально, щоб б, вони е, не порушували екосистему, і це, щоб вони виглядали, ну, естетично, красиво, так, щоб вам було з цих балконів краще щось видно. Тому все ж таки, от, е, мабуть, цього разу ми візьмемо, як то кажуть, допомогу залу і спробуємо це реалізувати разом. Дивіться, от як тут заросло, і от зараз покажу, як, як, як ця екосистема виглядала до моменту, як ми прибрали ті дерева. Дивіться. Тобто тут все виглядає досить чистенько, та, зрозуміло, є якась невеличка кількість оцих паростків, але вони не прогресують через те, що їх кроною закривають ці великі дерева, і воно все тримає. Зверху там взагалі ідеально, там трава, тобто чим нижче, тут більше цих кущів, тому що тут раніше був кущі, тут трошечки інший рельєф був. Але все ж таки, от тут виглядає це красиво, там це все виглядає некрасиво. Ми це визнаємо, нагадуємо, що все ж таки ми будемо виконувати свої обов'язки по благоустрою цього пагорбу. Тому всі, хто задають питання, сьогодні вже зустрів одного з клієнтів, саме так і є. Ми дійсно, нам соромно за цей пагорб, але ми все виправимо. Тому не забираємо своїх слів назад. Тепер по спортивному майданчику. Я був проти того, щоб встановити тут хоч одну лавку, але по великих проханнях все ж таки Вирішили одну встановити. Зараз ми знайшли дві, у нас були в наявності лавки. І одну з цих лавок ми встановимо між оцим колишком. І отут буде світильник встановлений між цим світильником. Тобто отут. Чому не там, як пропонували? Тому що там воно буде заважати тому тенісному столу. З цієї сторони так само. Тобто людина, якщо грає, якщо, ну, їй буде заважати, може переступити, там, зачепитися і щось пошкодити собі. Тут воно трошечки заважало, в принципі, от, от цьому комплексу. І, в принципі, воно тут на вході, воно якось логічніше і буде тягнути в людей, щоб вони заходили з цієї сторони. Я думаю, що однієї лавки буде достатньо для того, щоб люди могли собі вже там щось покласти, розмістити. Але на спортивному майданчику не треба сидіти, пити ягуар чи якісь інші напої. Це не то місце. От їдьте в центр Львова, там є де посидіти, випити алкоголь. Це місце для того, щоб люди ставали здоровішими. Тому поки що на сьогодні все. По благоустрою, по-моєму, на цьому тижні вже повинні повернутися наші дендрологи, ті, хто займався благоустроєм, вони продовжать свою роботу. Цей пагорб буде робитися, потім пагорб біля спуску, зараз давайте покажу вже, біля спуску біля дитячого майданчику. По майданчику ми хотіли спочатку поставити майданчик вже після зими, але був запит від клієнтів, люди швидко, швидко заїжджають, як на мене, це відбувається швидше, ніж на наших інших об'єктах, наприклад, теж білий шоколад і там всі такі інші. Виходить так, що перша черга ми змогли так відокремити таким чином, щоб люди могли собі тут нормально почувати, от як за рахунок того, що вийшов двір між першою, другою і четвертою, п'ятою, шостою. І окремий в'їзд є, і ні, нібито вже ніко, ніхто нікому не заважає, то люди швиденько зараз реалізовують тут свої квартири, або роблять ремонти, або продають, або здають вже в оренду. Є велика кількість пропозицій. І саме цікаво, що цінник такий самий, наприклад, як у нас на підголосках. Як на мене, це, ну, трошечки дивно. Я, в принципі, вважаю, що це ок, що воно того варте, але те, що так швидко комплекс набирає вартості, це теж для мене трошечки новина. Дивіться, тут переробимо, досіємо. Отут буде по цій частині буде такий самий рулонний газон. Ми питались дендрологів, чи вже треба його стригти. Ну, поки що кажуть, що поки що, я так розумію, зарано. <clears throat> Олена, голова О С Б Б, тримає руку на пульсі. Тобто тут також буде рулонний газон, тому не переймайтеся. А дитячий майданчик, я вже почав говорити, ми поставимо десь орієнтовно після п'ятнадцятого жовтня він вже буде зібраний. Єдине, що чи буде він закритий стрічкою, чи не буде, я от цього не знаю. Якщо ми встигнемо раніше поставити самі як то називається, фундаменти під е, ці ігрові тренажери, не тренажери, під ці ігрові форми архітектурні, то я думаю, що можна буде одразу їм користуватися. Ну, ціль така, щоб до Нового року вже тут діти могли бавитись, наскільки це можна бавитись восени. Ну, коротше, якось так. Тут, нагадую, тут буде у нас велика пісочниця. От така форма. Оце буде закриватися все резинкою. Тобто резинка буде підходити до самого краю. І тут вже буде, вже буде пісок. Тобто буде максимально безпечно для дітей. Тобто, якщо дитина впаде сюди головою, вона вдариться об резинку, а не об бетон. Це дуже важливо. Ну, такі, такі речі. Мабуть, по першій черзі все. Зараз буду робити окреме відео по другій черзі.